Вбивці? Хто вони? Звідки беруться? Що призводить до таких сильних змін у психіці, що людина раптом починає вбивати собі подібних і не може зупинитись? На щастя, багато хто знає маніяків лише із фільмів. Будь-який кіноман назве двох найзнаменитіших – Нормана Бейтса з хічкоківського «Психо» та Ганнібала Лектера з «Мовчання ягнят». Автори картин швидше за все й не припускали, що знайдуться люди, які захочуть бути схожими на цих персонажів, захочуть стати жорстокими злочинцями, чия єдина мета – вбивати. Україну за роки незалежності шокували безліч цинічних і кривавих убивств, скоєних людьми, які на перший погляд виглядали цілком звичайними, а виявилися жорстокими садистами, які забирали чужі життя заради власного задоволення. Його вважають одним з найжорстокіших серійних убивць України після Андрія Чикатила. Доведено, що з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого по дев'яносто шостий роки Онопрієнко вбив п'ятдесят дві особи в Житомирській, Київській, Дніпропетровській, Запорізькій, Одеській, Рівненській та Львівській областях. Втім, правоохоронці вважають, що число його жертв може бути значно більшим. Сам Онопрієнко згодом заявляв, що вбивав за наказом вищих сил, які веліли йому накреслити кривавий хрест на тілі України. Анатолій Онопрієнко народився двадцять п'ятого липня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року в невеличкому селі Ласки Народицького району Житомирської області. Мати Толі померла, коли йому ще не було й п'яти років, а батько до цього часу вже пішов з сім'ї. До семи він жив з дідусем і бабусею, а потім виховувався в притулку. Вже тоді хлопчик мав садистські нахили. Він міг колоти інших дітей голкою або викруткою. Молодість у майбутнього маніяка була цілком буденною. Після притулку вчився в технікумі на лісника. Не закінчив, пішов в армію. Відслуживши під Ленінградом, повернувся до України, де вчився в морехідному училищі в Одесі. А після до тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року ходив матросом-мотористом на кількох суднах. Після звільнення з флоту працював начальником пожежної охорони в місті Дніпрорудне Запорізької області.
Всі заздрили Анатолію, адже у нього була дружина, син, великий будинок, гроші та цінні речі. Він добре працював, мав позитивні показники та зростав за званням. Але восени тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року він зненацька полишає родину, взявши всі родинні заощадження. Саме тоді й розпочалась його кривава кар'єра. Саме у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році він промишляв крадіжками зі своїм спільником Сергієм Рогозіним, ветераном Афгану. Першими його жертвами стали чоловік і дружина, яких Анатолій застрелив, коли ті йшли до своєї машини. Пізніше на суді він скаже, що не отримав від вбивства ні задоволення, ні вигоди. Всього у вісімдесят дев'ятому було вбито дев'ять осіб. Всі вбивства були скоєні схожим чином. Онопрієнко просто розстрілював своїх жертв. Серед інших загинув одинадцятирічний хлопчик, який спав у машині. Разом з ним були застрелені інші пасажири – чотири людини. Всі тіла Анатолій спалив. Про цей епізод Онопрієнко скаже, що у нього не було наміру вбивати людей, метою нападу було просте пограбування. Після цього року у кривавій серії Онопрієнко настав тривалий проміжок. З вісімдесят дев'ятого по дев'яносто шостий він нелегально подорожував по Європі, звідки був два рази висланий – з Німеччини і з Австрії. Мало відомо, чим займався Онопрієнко у цей відрізок часу, за його власними словами, він був простим робітником. Проте існує версія, за якою Анатолій жив розбоєм, крадіжками з взломом і дрібними пограбуваннями. Швидше за все, вона абсолютно відповідає дійсності. Втім, підтверджень тому, що в Європі Онопрієнко міг вбивати, немає. Сам він це категорично заперечує. Продовжив свої вбивства він вже в Україні, коли остаточно повернувся туди в кінці дев'яносто п'ятого року. Тепер вбивця діяв без спільників, холоднокровно, за чіткою, добре відпрацьованою схемою. У ньому немає ні каплі жалю до своїх жертв, про що він не раз скаже на суді. Я ніколи не жалкував ні про що, і я ні про що не жалкую зараз. Ось його власні слова. З п'ятого жовтня дев'яносто п'ятого по двадцять друге березня дев'яносто шостого Анатолій Онопрієнко вбив ще сорок три людини. Полювання на Онопрієнка вели тисячі правоохоронців, шокованих звірствами маньяка. Наймолодшою його жертвою стала тримісячна дитина. Українська міліція працювала в підвищеному режимі. Маньяка, тепер стало ясно, що це одна людина, а не група спільників, як вважали спочатку, необхідно зловити за будь-яку ціну.
За словами його адвоката Руслана Мошковського, сказаним багато років по тому, зупинити вбивцю можна було ще на початку його кривавого розгулу у вісімдесят дев'ятому. Тоді Рогозіна та Онопрієнка вже практично звинуватили в здійсненні кількох вбивств, всі докази були наявними. Однак в останній момент все зірвалося. З невідомої причини копати під Онопрієнко перестали. Нарешті, через місяці трудомісткої роботи, виконаної правоохоронними органами, стало відомо, де він проживає. Облава на злочинця стала наймасштабнішою за всю історію України. До справи були підключені спецпідрозділи, озброєні важкою зброєю. Всього було задіяно близько двох тисяч осіб. Але всі ці заходи виявилися зайвими. шістнадцятого квітня дев'яносто восьмого Анатолій, навіть не підозрюючи, наскільки масштабне полювання за ним розгорнуте, спокійно відчинив вхідні двері квартири. Увірвавшись, міліціонери миттєво скрутили його. Так, страшної серії вбивств, розпочатої ще в ес ер ес ер і яка тривала шість років, було покладено край. Суд засудив Онопрієнка до розстрілу, проте через тиск Ради Європи, що вимагала скасувати смертну кару, маньяк отримав довічне. Він помер у дві тисячі тринадцятому році в результаті серцевого нападу. Тіло було піддано кремації. Хамаров народився в Бердянську в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. Батько пішов з сім'ї, коли Руслану було три роки, а мати наклала на себе руки в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому, кинувшись під потяг. Потім у житті Руслана були дитбудинок та Пе Те У, яке він закінчив у дев'яносто першому. В дев'яностих роках Хамаров був двічі судимий за грабіж, але був визнаний неосудним і відправлений в обласну психіатричну лікарню. Пізніше він повернувся до Бердянська, де став на облік в міському психдиспансері і кожен місяць приходив на огляд. У двохтисячному родичі купили Руслану кімнату у Бердянську, хоча він ніде й дня не пропрацював. Ніхто з його рідні не вважав Хамарова небезпечним для суспільства. У листопаді двохтисячного він скоїв своє перше вбивство. Жертвою стала сорокасемирічна жінка, а надалі він вбивав більш молодших жінок. Хамаров знайомився з дівчатами в барах, на вечірках або в парках. Після цього слідувало вживання алкоголю і поїздка до нього додому. Там маньяк вбивав своїх жертв під час статевого акту або ж перед ним.
Використовував зазвичай саморобний ніж, але міг вбити пляшкою чи молотком. Далі він завертав жертв в ковдру і скидав у колодязь біля будинку. За три роки таким чином він поховав одинадцять жінок. За спогадами його колишніх подруг, Хамаров тижнями не мився і мав вигляд пошарпаного обірванця, але це не заважало йому спокушати жінок. Начальник У В С міста Бердянська Віктор Бурмаков казав про Хамарова наступне.
Хамаров не дебіл, а шизофренік. Інтелект у нього досить високий, побудова фраз грамотна, Акші докладно пам'ятає, де, що, коли і з ким зробив. Він легко знайомився із дівчатами. Вони добровільно йшли до нього, вступали у статеві контакти. Зазвичай жертва не встигала чинити опір. Тіло він загортав у простирадло, скидав уночі у колодязь і присипав сміттям. Криниця глибока, там навіть у спеку вода холодна, трупи лежали, як у холодильнику, запаху не було, місце глухе, от і не надходило від сусідів жодних сигналів.
Був затриманий на початку березня дві тисячі третього року за підозрою у вбивстві подружжя пенсіонерів. Тоді ж він зізнався правоохоронцям, що в кінці лютого після сварки вбив сімнадцятирічну дівчину і скинув її тіло в колодязь. У неї залишився чоловік і восьмимісячна дитина. Через два тижні після того, як труп був виявлений, Хамаров зізнався, що в колодязі лежать тіла ще десяти жінок. При цьому він заявляв, що в його будинку побували сотні жінок, але вбивав він лише тих, що йому не сподобались. Суд визнав Хамарова винним. Зараз він відбуває довічне ув'язнення. Серійного маньяка Юрія Кузьменка, який орудував на Київщині, правоохоронці намагалися впіймати майже три роки. До розслідування справи були залучені найкращі розуми карного розшуку, а у встановленні слідів злочинця Україні допомагали навіть у НАТО. десятого червня дві тисячі шостого року автомобіль Юрія Кузьменка, столяра з міста Боярка, зупинився поряд із двадцятирічною дівчиною, яка прямувала зі столиці в передмістя. У дівчини була важка сумка, яку їй ледве вдавалося нести. Тому вона швидко погодилася на пропозицію чоловіка підвести її. Замість рідного дому Кузьменко привіз її на покинутий аеродром, де намагався схилити до інтимної близькості. Отримавши відсіч, чоловік почав її бити, поки не вбив. Через декілька років він розповість слідчому.
Коли я її задушив, то пережив такі відчуття, що зрозумів – це те, чого я шукав.
Однак, за деякими даними, першою жертвою кривавого вбивці стала жінка похилого віку, на яку він напав роком раніше. У травні дві тисячі п'ятого у лісі неподалік залізничної станції Глеваха він напав на шістдесятивосьмирічну жінку та почав її ґвалтувати. Жертва втратила свідомість і померла від інфаркту. Кількість постраждалих жінок, молодих і літніх, росла щомісяця. Очевидці знаходили тіла й фрагменти одягу в лісах, іноді про зникнення жінок заявляли їх родичі, а іноді й самі постраждалі, які дивом залишилися в живих. Одна з таких жінок, яким вдалося вижити, прийшовши в поліцію після зґвалтування, обмовилася, що злочинець схожий на відомого музиканта Елвіса Преслі. З тих пір за маніяком закріпилася кличка Елвіс. Однак кидати всі сили на його упіймання правоохоронці не поспішали. Про те, що в області орудує серійний маніяк, заговорили тільки після виявлення на трьох жертвах біологічного матеріалу однієї людини. Останньою жертвою стала дівчина двадцяти років, студентка Ганна. Вона зійшла з поїзда з важкими сумками і чекала на автобус на зупинці. Кузьменко під'їхав до неї своєю машиною і запропонував підвезти. Ганна погодилась, адже маніяк був не просто її знайомим, а далеким родичем. Однак кровний зв'язок не завадив скоїти злочин. Кузьменко зґвалтував та вбив дівчину. Маніяка вдалося зловити завдяки щасливому випадку. Таксист, знайомий Анни, бачив, як та сідала в його машину. І він навіть запам'ятав перші букви номерів. Чоловік у минулому був розвідником, тому звертав увагу на дрібні деталі. Таким чином було знайдено кілька підозрюваних та відправлено їх зразки Д Н К на експертизу. Після цього Кузьменко втік, але його спіймали в будинку його брата. Сталося це у травні дві тисячі дев'ятого. Маньяк зізнався у двохсот шести вбивствах. Слідство змогло довести лише тринадцять, а також десятки зґвалтувань та пограбувань. Щоб розкрити справу, правоохоронцям довелося захищати Кузьменка від людей, які бажали влаштувати самосуд. Нелюдя засудили до довічного ув'язнення. На рішення суду він відреагував наступним чином.
Краще б мене розстріляли.
Два дев'ятнадцятирічні мешканці Дніпра Віктор Саєнко та Ігор Супрунюк були визнані винними у вбивстві двадцяти однієї людини і засуджені до довічного ув'язнення. Третій співучасник злочинів Олександр Ганджа отримав дев'ять років позбавлення волі.
Резонансні вбивства у Дніпрі у червні та липні дві тисячі сьомого року отримали неабиякий розголос в українській та іноземній пресі, зокрема з огляду на нетиповість вбивць, надзвичайну жорстокість та відсутність видимих причин для злочинів. Усі троє вчилися разом до дев'ятого класу в дев'яносто шостій школі міста Дніпро і знали один одного поза школою. Ігор Супрунюк, лідер групи, мав до цього проблеми із законом. У восьмому класі його звинуватили в жорстокому побитті учнів, вандалізмі, битті вікон у поїздах та у крадіжці велосипеда. Місцеві журналісти вказують на втручання впливових батьків Супрунюка як причину, через що кримінальної справи проти нього порушено не було. Мати Супрунюка була співробітницею райдержадміністрації, а батько був особистим пілотом президента Леоніда Кучми. Віктор Саєнко та Олександр Ганджа перебували під впливом Супрунюка, але добровільно брали участь спочатку у численних вбивствах і катуванні тварин, а потім у вбивствах людей, крадіжках їхнього майна і відеозйомці злочинів. Тортури та вбивства котів і собак тривали півтора року. Майбутні вбивці ретельно знімали це на відео. Наступне жорстоке побиття п'ятнадцятирічного школяра зійшло Саєнкові з рук, бо під тиском його батьків кримінальну справу, попри наполягання батьків потерпілого, знову не порушили. Згодом злочинці почали нападати на людей. Перше вбивство скоїли двадцять п'ятого червня дві тисячі сьомого року. Вони вбили Катерину Ільченко та Романа Татаревича. Усі вбивства злочинців відбувалися за однаковим сценарієм. Нападали зненацька без жодних причин, жертві розбивали голову молотком або іншим важким і гострим предметом. Наступні жертви маніяків різнилися віком і соціальним статусом. Жодної причини вибору жертви не існувало. Виїздили на вбивство автомобілем Супрунюка та краденим моторолером і нападали на людей, які траплялися їм на дорозі. Гроші та майно теж не були причиною вбивств, оскільки в деяких жертв вони залишали навіть коштовності. Убивали заради задоволення. Іноді протягом доби вбивали кілька людей. Усі злочини ретельно знімали на відео. Безпосередній вихід на злочинців відбувся при їхній спробі продати мобільний телефон однієї з жертв. При активації телефона в ломбарді сигнал перехопила міліція і Саєнка з Супрунюком затримали біля каси магазину. Третій співучасник злочину Ганджа спробував позбутися крадених телефонів, але його теж спіймали. десятого лютого дві тисячі дев'ятого року Супрунюка і Саєнка засудили до довічного ув'язнення. Олександр Ганджа, єдиний, хто повністю визнав свою провину, отримав дев'ять років.
Серійник з Маріуполя, міліціонер Сергій Довженко, вбив дев'ятнадцять людей. В числі його жертв дванадцятирічна дівчинка, чотири співробітника ем ве ес і один громадянин Югославії. Його мотивами були корисливість та помста. Сергій народився тридцятого червня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року в Маріуполі. Він ріс у звичайній родині, але неприємності зі здоров'ям почалися ще в ранньому віці. Із чотирнадцяти років страждав на приступи епілепсії, часті напади головного болю, які згодом стали причиною пароксизмального психозу. Після закінчення середньої школи Довженко пішов на службу в міліцію, де пропрацював понад десять років. Він був оперативним уповноваженим, мав звання старшого лейтенанта. Він був цілеспрямований, самовпевнений і мав неабиякі успіхи. Він дуже відповідально ставився до будь-якого звернення громадян і завдяки цьому мав авторитет серед колег та повагу серед населення. В ніч на вісімнадцяте червня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, коли Довженко вже служив в міліції, на офіс його колишніх роботодавців фірми «Цитадель» був скоєний озброєний напад. Був вбитий охоронець Сергій Мітченко, із сейфу зникло п'ять тисяч гривень. На місці злочину були знайдені гільзи від пістолета. Підозра впала на Довженка. двадцять сьомого червня дев'яносто сьомого він був заарештований на робочому місці. Експертиза зброї Довженко довела, що жертва була вбита з цього пістолета. Довженко скористався допомогою свого брата Валерія, директора юридичної фірми в Маріуполі, і довів свою невинність. За результатами повторної експертизи в Києві Довженко зміг довести, що перша експертиза була сфабрикована. Під час слідства Довженко відбув вісім місяців під вартою. тридцятого березня дев'яносто восьмого він вийшов на свободу, але був звільнений з міліції за підробку документів. За словами адвоката Довженка, після звільнення він неодноразово намагався влаштуватися на роботу, в тому числі й в правоохоронні органи, однак посадові особи категорично відмовляли йому, що, на його думку, і спровокувало перетворення Довженко на серійного вбивцю. Колишній міліціонер вирішив мстити своїм кривдникам. Зі слів Сергія Довженка, першою жертвою помсти став колишній начальник, власник фірми «Цитадель» Володимир Чекмак. Саме він першим запідозрив Сергія в нападі на офіс фірми. За словами Довженка, він близько місяця спостерігав за Чекмаком. дев'ятнадцятого листопада дев'яносто восьмого Довженко нібито пробрався до будинку жертви і переодягнувся в сусідньому під'їзді в міліцейську форму. Коли Чекмак приїхав на автомобілі і відкрив передні дверцята, Довженко розстріляв його.
Але Володимир Чекмак все ще був живий, тому Довженко перерізав йому горло ножем. Потім він погнався за товаришем Чекмака Ігорем Каримовим, якого нібито прийняв за начальника відділу кадрів «Цитаделі», і також убив. Крім того, були поранені водій Андрій Любичев і комерційний директор «Цитаделі» Сергій Шатуров, який також був у машині. Тієї ж ночі до Довженка приходили працівники міліції, проте вони нічого не знайшли під час обшуку, а його дружина підтвердила його алібі. Далі Сергій вирішив помститися колишнім колегам по службі. Здійснюючи вбивство, він сподівався погіршити показники закриття злочинів, таким самим добитися звільнення відповідальних міліційних начальників. За словами злочинця, вибір жертв був випадковий і обумовлювався територією. Він купував газету з оголошеннями і шукав ті пропозиції, де повідомлялося про продаж дорогих речей. Визначивши, в якому районі живе продавець і кому з його колишніх товаришів по службі дістанеться розслідування злочину, він готувався до вбивства, а гроші і майно брав, щоб прогодуватися. Довженка заарештували сімнадцятого травня дві тисячі другого. восьмого вересня дві тисячі третього апеляційний суд Донецької області визнав Довженка винним у сімнадцяти вбивствах і засудив до довічного позбавлення волі. У листопаді дві тисячі третього Довженко відмовився від своїх свідчень і направив до Верховного суду України прохання про перегляд справи. У травні дві тисячі шостого Верховний суд залишив вирок без змін.